Пропоную вам приготувати закусочний рулетик. Його не соромно поставити як і на святковий стіл, так і можна зробити в звичайний буденний день. Отже, основний інгредієнт – це лаваш. Я використовуватиму два різних кольора – червоний і білий. У мене вони прямокутні. Але, я ж повторюся, це не принципово. У вас може бути просто білий і навіть круглої форми. Далі нам потрібен сир. У мене це сир вершковий, ось такий. Ви можете взяти плавлений сирок, потерти його і змішати з майонезом. У мене теж сир дуже густий, тому я теж буду давати трішки майонеза. А можливо, і не буду. Подивлюся, як він розподілиться зараз по лавашу. Далі нам потрібно трішки картопельки вареної, натертої на крупній терочці. Цибулька ріпчаста. Я трішки її замаринувала. Можна використовувати і сиру, але з маринованою смачніше. Далі цибулька зелена і консерва. Це можуть бути шпроти, звичайні. У мене виявилося, що звичайних немає. У мене були шпроти в томаті, підуть вони. Це може бути люба інша рибка, яка у вас є. Тож приступаємо. Отже, першим слоєм нам потрібно змастити лаваш сиром. Я не стала додавати майонез. Чому? Тому що я рахую, що він дуже добре розмазався, і весь лаваш у мене вийшов змащений сиром. Зверху на сир в невеликій кількості кладемо картопельку. Не сплошним слоєм, а ось отак от. Край залишаємо без картопельки. Потім викладаємо рибку. Ну, в мене, повторюсь, це шпроти, і їх не так багато, як хотілося би, тому я ось так кладу. Якщо у вас є сардина, наприклад, ви можете Розібрати її і шматочками викласти по всій площі. Якщо у вас є червона рибка, ви можете її на тоненькі брусочки порізати і теж викласти. Тут можна використовувати любу рибу, він смачний навіть з оселедцем. Як я показувала вже колись в суші, оселедець я ложила, так і тут оселедець, звичайний оселедець. Теж дуже смачно. Далі поверх розкладаємо нашу цибульку. В мене, повторюсь, це маринована. Ви можете покласти як мариновану, так і просто свіжу. Тепер притрушуємо це все зеленою цибулькою і щільно-щільно, якомога плотніше скручуємо це все в рулет. І ось тут, щоб воно гарно у нас злиплося, даємо трішечки майонезу, тільки для того, щоб ось гарно склеїлося. Все, наш рулетик готовий. Тепер беремо стрейч-плівку і дуже щільно затягуємо його. Ось так. З усіх боків щільно затягла стрейч-плівкою. Те саме роблю і з красненьким лавашем. Ось і другий червоний вже готовий. Ось вам другий варіант начинки. Картопельки майже немає. Так, де-інде. Цибулька маринована, цибулька зелена. І по краю крабові палички. Так само звертаємо в рулетик тугенько. Зараз другий зверну і буду замотувати стрейч-плівкою. Все, два інших рулетика ролла, можна так назвати їх, я їх так інколи називаю. Це вже з іншою начинкою готово. І зараз покажу вам ще одну, ще один із варіантів. Я ж кажу, тут експериментувати можна, кому як душа побажає. Зараз покажу, що я ще інколи роблю. А ось і третій вид начинки. Лаваш я просто змащую сирком, нічим не посипаючи, а сюди кладу паличку, полосочку сирка і огурчик. І так само звертаю.
У останнього варіанта дещо форма виходить друга, більш плоска така, скажімо. Він не круглий виходить, а такий плос... плоскіший. Але це неймовірно смачно. Все, шість моїх рулетиків готові. По-хорошому їх потрібно прибрати до холодильника. А так як у нас світла немає, то я склала їх на листик і зараз винесу на віранду. Чуть пізніше покажу вам, які вони у розрізі. Нам дали нарешті світло, і кінець відео вийде дуже чудовим. Ось отак виглядають наші рулетики в розрізі. Ось так всередині. Це крабова паличка, вершковий сир і огірок. Це перший варіант, то там, де шпрота. Це там, де замість шпроти крабова паличка. Ну і тут вони повторюються. Варіантів для начинок може бути безліч. Люба ваша фантазія. Готуйте, смачного!